Ребята разработали ж брендинг для всех, кто хочет поддерживать бренд страны. Все, что они разработали, можно скачать и под него подстроиться. Но мы решили не придумывать велосипед.
Харків'янин Павло Макаренко розповідає про створення сервісу «Українське місто». Керівник двох IT-компаній разом зі своїми колегами нині перебуває у Черкасах.
Рішення виїжджати, воно було досить важке, тому що ми до останнього намагалися бути там. Але коли почали, ну, усвідомлювати те, що ми, якщо пропаде зв'язок, будемо абсолютно некорисні ні державі, ні нашим сім'ям, ні нашим друзям, ні нашій команді, то ми прийняли таке рішення виїхати.
Тоді ж з'явилася ідея створити єдину пошукову систему для українців в різних містах, розповідає Павло Макаренко. Черкаси – третє місто, до цього були Харків та Полтава.
Львів, Вінниця, Кривий Ріг, Одеса, є Маріуполь, наприклад. Ми вибрали 16 найбільших та найскладніших міст ну, з точки болю людей, які зараз там знаходяться, яким дійсно потрібна якась корисна інформація в одному місці. Вони не мають там 2 дні лежати на дивані часу та шукати щось.
У Черкасах ідею підтримав викладач бізнес-коледжу Владислав Хотунов.
Вони розробили основний базис ідеї, тобто шаблони пошуку, стандартизацію роботи. І наша задача тут команди Черкаської якраз була пошук інформації, подача її в тому вигляді, який був затверджений командою.
Наявність ліків у аптеках, контакти лікарів, житло, транспорт, пошта та адмінпослуги на сайті зібрали та постійно доповнюють інформацію по 19 напрямках. Подібного інтернет-ресурсу в Черкасах немає, говорить Владислав Хотунов.
Існують розрізнені платформи, які містять ту чи іншу інформацію, пов'язані з певними частинами пошуку, тобто там СТО, аптеки або ще щось. Але є така суттєва відмінність їх від цієї платформи, тому що там міститься вся статистична інформація, вона не є змінною, динамічною. Дана платформа, вона містить актуальну інформацію, оновлюється щодня.
Крім того, ресурс стане корисним і для роботи волонтерів, пояснює заступник міського голови Черкас Павло Валенчук.
То є офіційні інформаційні канали Черкаської міської ради, на яких теж треба звертати увагу. Але якщо ми говоримо про величезну кількість волонтерів, які сьогодні є в місті, то, напевно, немає якогось єдиного центру координації волонтерських дій. От. І деякі організації, можливо, вони навіть не знають одна про одну, хоча якби вони про це знали і разом би робили якісь речі, то було б простіше багатьом.
Такий партнерський принцип взаємодії волонтерства, бізнесу та влади є показовим в умовах війни, говорить Павло Макаренко. А українці можуть не тільки користуватися інформацією сайту, а й пропонувати свої послуги.
Якщо ви можете, якщо у вас є час та бажання, ви можете також скористатися на сайті формою зворотнього зв'язку і дати нам туди фідбек, що ми можемо покращити, наприклад, яку інформацію ми можемо додати.
Головною місією проекту Ukrainian City, зі слів Павла Макаренка, є об'єднання допомоги українців на шляху до перемоги. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.